Всім доброго дня! Сьогодні двадцяте листопада. Площадка Євротюк. Сьогодні в нас буде огляд Deutz-Fahr, сімсот п'ятдесята модель. Це комбайн з жаткою, якщо точно, два шістдесят шість, з подрібнювачем. шістдесят чотири кінські сили має. Бункер два, один і дев'ять метра кубічних, якщо точно. столітровий бак. Десь порядка, не знаю, восьми гектарів в день. Такий комбайн легенько з ними буде справлятися. Deutz-Fahr взагалі вважаються одними з найкрепших комбайнів. Е, дуже велика кількість Німеччини їх їде в Африку, в Єгипет і подібні країни. Там жара сумасшедша, але мотори Deutz повітряного охолодження, в житті не перегрієте його. Дуже-дуже-дуже надійні і витривалі мотори. Всередині все лялька. Комбайн взагалі в дуже гарному стані. Соломотряси на підшипниках. Чотири штуки. Запасні решета. Сита вірніше. Все ціленьке. Гума. Є невеличкі тріщинки. На другій також. Передня гума в такому стані. Зараз ще з другої сторони підійдемо. Гуми. Ну, тут краще покришка. Трошки відео з місця комбайнера. Всі органи управління. один і дев'ять метра кубічних.
Соломотряс згори. Все ціле, ніде нічого не побите, не варене. Все в ідеальному стані, якщо так можна говорити про вживану техніку.
І комбайн в роботі.
На сьогоднішній день ціна даного комбайна чотирнадцять тисяч доларів. Як завжди, ми маємо великий вибір комбайнів. двадцять один комбайн на даний момент у нас є на площадці. Зараз ще один комбайн стоїть в ангарі, робимо йому невеличкий сервіс. Це Dronningborg чотири тисячі на гідроході, за нього дали завдаток. В нас існує така опція, як продаж комбайнів під виплату. Це означає, що половину коштів ви можете заплатити зараз, другу половину, грубо кажучи, якщо брати сьогоднішній час, то другу половину коштів вам треба буде заплатити в кінці лютого місяця. Дякую всім за увагу. Сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі через тиждень. Всім міцного здоров'я!